Такий конкурс для художників, який вже дванадцятий рік поспіль проходить, і в ньому приймають участь художники, двадцять два художника, мені здається, декілька турів буде. Я перший раз приймаю участь в чомусь такому подібному. Мені підказала про це Вікторія, моя підписниця. Ми разом з нею будемо приймати участь. Також тут можна було принести свою картину, поставити і, звісно, поставити візитки. Я поставила свій ку ар-код, щоб можна було підписатися.
В общем, я буду в другому раунді. Я зайшла зараз быстренько подивитися, як взагалі я виглядаю, тому що, ну, просто кошмар. Е, буду знімати і все потім показувати.
І там десять, бачиш? Гарні такі.
Я дізналася про цей конкурс випадково від Вікторії, я на нього швидко зареєструвалася і просто забула про нього. Але зробила я це даремно. На наступний рік я вже буду знати, що це вартує часу, щоб підготуватися до нього.